Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхала машинка, вже поставлена на облік. От у нас з Німеччини, з офіційного дилера Volkswagen в перламутрі, Електрогольф. До речі, по гарній ціні шістнадцять з половиною. На задніх стопах модних, на передніх фарах з вирізанням, на легкосплавних дисках сімнадцятих. У ній присутній безключовий доступ, сліпі зони, всі асистенти, термальне скло з підігрівом, асистент полос, асистент дорожніх знаків, ну і так далі. Машинка без єдиного підкрасу, ще раз наголошу. Складаються у нас зеркала, підігріваються у нас контурні підсвітки в картах, чотири стеклопідйомники, також підсвітки в порогах. Руль у нас в ідеальному стані, ні, по салону ніяких царапин, пошкоджень, в дуже гарному стані. Всі є датчики світла дощу, безключовий доступ, заводиться з кнопки, саме топова Media Pro доріжка. Сідушечки у нас не продавлені, нічого, в дуже гарному стані. Пробіг у нас вісімдесят вісім тисяч чесний, рідний. Всі сервісні історії у нас присутні. Ось отакий от стан машини. У нас є аудіомузика, швидкісна зарядка. Ось стоїть сабвуфер. Присутній домкрат, присутній компресор з клеєм. Нічого не кручено, ніякі болтики. Ось. Карти у нас ціленькі. Все дуже гарно. О, стекла у нас нолики, двадцятий рік. Ось нолик. Тут у нас також безключовий доступ пасажира. У нас вже йде лед-щиток, камера заднього огляду, двохзонна кліма, автопарковка. Ручка також в гарному стані, автопарковка, парктроніки триста шістдесят по кругу. Ось вона.
Резина у нас в хорошому стані, диски у нас не поцарапані. В принципі, машинка на повній комплектації. Хто хоче, дзвоніть, пишіть, звертайтесь за додатковими питаннями також. Все розкажемо, все покажемо. Не взяв з собою прибора, але пробивав, вона вся б'ється від ста до ста двадцяти мікрон. Немає по кузову ні царапин, ні м'ятинок. Машинка пройшла мінімальний детейлінг, хімчистка, поліровка і відправилась сьогодні на продажу. Ось.